Хочу сказати, що Польща у стані виборчих перегонів, які офіційно стартували кілька тижнів тому і закінчуються у травні. Як вплине обрання нового президента Польщі на українсько-польські стосунки і на якому етапі зараз наша дружба із сусідами? Далі говоритимемо з паном Андрієм Дещицею, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Польщі у чотирнадцятому-двадцять другому років. Добрий вечір, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Пане Андрію, як тільки починаються вибори у Польщі, ми починаємо говорити про ексгумацію. На щастя, цього разу ми вже дійшли певних консенсусу. Почнеться ексгумація навесні цього року. І у мене, власне, питання, чи готова Польща до зворотнього кроку для України, чи, власне, не дуже?
Я не зовсім розумію, що значить до зворотнього кроку.
Ми говорили про ексгумацію наших поховань, зокрема бійців УПА, на їхній території.
Я думаю, що, думаю, що Польща буде готова до цього, і, і вона готова до цього. Потрібно просто подавати заявки відповідно до польського законодавства. І е, сподіваюся, що відповідні польські органи видадуть дозволи на те, щоб такі роботи проводити в Польщі. Зрештою, раніше вони відбувалися, вони проводилися. Можливо, не так інтенсивно, як би нам хотілося, але така робота велася. І я думаю, насправді, те, що ви сказали, що почалась виборча кампанія, з кожною виборчою кампанією постає питання ексгумацій. Насправді, це питання ексгумацій, воно стало актуальним через те, що була заборона на проведення ексгумацій. Коли ця заборона відпала, то і, і в принципі, ця е, тема перестала вже розігруватися. І я думаю, добре, що так сталося, тому що насправді в нас має бути одинаковий підхід до питання вшанування пам'яті тих, хто загинув. І в українців, і в поляків. І думаю, що, власне, так, така, такий підхід мав би домінувати в наших відносинах.
Готуючись, власне, до ефіру і до цього питання, я була дуже подивована, на, натикаючись на повідомлення людей, які переглядають відео, які читають, власне, по цій темі ексгумації статті. Їхнє повне нерозуміння. Ну, це не, не те, що це коментарі там річної давності чи місяця. Це коментарі, які були написані сьогодні, вчора. Люди не розуміють, про що ми з вами навіть зараз спілкуємося. Тому що вони не розуміють, чому от є Волинська трагедія, є жертви, чому не можна поїхати, провести ексгумацію, перевести їх до Польщі. Аналогічно і з нашої сторони.
Змушена вас попросити зробити такий коротенький політично-історичний екскурс.
Це дуже добре, дуже добре зауваження з вашого боку. Справді, багато хто не розуміє, що відбувалося в роки Другої світової війни на Волині і чому так багато жертв з, і з боку поляків, і з боку українців, і військових жертв, а, а найгірше це і цивільних жертв. І, власне, тому багато не знають про цю сторінку нашої історії, тому що вона була заборонена, бо про неї не говорили в Україні. Натомість в Польщі про Волинську різню, як вона тут називається, як вона називається в Польщі, вони е, говорили дуже багато, і про це дуже багато говориться, і інтерпретується також дуже багато. І суспільна е, знання в суспільстві про Волинську різню є набагато вищими, ніж в польському суспільстві, ніж в українському. І тому, бачите, що сталося. Сталося так, що під час Другої світової війни відбувалося протистояння між українцями і поляками, які проживали на території, яка до Другої світової війни належала до польської держави, але було населене в основному українцями. І е, ці регіони, це зараз теперішня Волинська, Рівненська і, і, і частково е, Тернопільська області, вони, е, власне, стали місцем боротьби, е, ну, з одного боку, з боротьби за незалежність і створення державності польської і української. І тому, <clears throat> на жаль, під час цих, цього протистояння військового, яке, власне, і стосувалося е, створення держави, е, в тому числі української держави, бо польська держава існувала до Другої світової війни, е, загинуло багато цивільного населення, було вбито багато цивільного населення. І, власне, це цивільне населення, частина з тих осіб, які були вбиті, які загинули, е, вони не були відповідним чином поховані і не були на їх місцях їхньої загибелі встановлені могили і хрести, так як цього би хотіли їхні рідні. А чому ми не знали? Я закінчував історичний факультет Львівського університету і, очевидно, не знав нічого про Волинську е, трагедію. Тому що їм про неї не говорили, тому що якщо би говорили про Волинську трагедію, тоді би мали говорити про боротьбу України за свою державність, за свою незалежність. І треба було говорити також позитивно і про УПА. А в радянські часи цього абсолютно не то радянська, радянський режим і радянська пропаганда цього не толерувала. Тому краще було взагалі ні про що не говорити, ніж говорити про те, що відбувалося протистояння між українцями і поляками на е, території теперішньої Волині.
І е, чому багато хто, ну, якщо би зараз оцінювати дозволи е, на проведення пошукових робіт і ексгумації, воно по-християнськи правильно, тому багато хто з тим і погоджується. Чому не поховати тих людей, які були б не поховані? Ми маємо наші приклади теперішнього сьогодення, коли багато наших героїв загинули на лінії фронту і, на жаль, їхні тіла не були знайдені, і, звичайно, родини хотіли б їх поховати гідним чином. Так само сталося і в роки Другої світової війни на Волині. І це зрозуміло, це людське прагнення і християнський підхід. А насправді, що нам потрібно зробити, і тут має бути підхід одинаковий з українського і з польського боку, але насправді, що нам потрібно ще буде перед нами стоятиме, це дуже ретельне вивчення, власне, історії українців і поляків, які проживали на цих територіях, які входили в склад е, польської держави в міжвоєнний період. І які ці були відносини, яка була, які були відносини поляків до українців, як, за що боролися українці і чому вони боролися за відновлення своєї державності, яка, на жаль, не була е, втримана після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і, і е, боротьба за цю незалежність і е, свою державу, власне, призводила до е, протистояння з польськими, з польським, з польською, з польськ-, поляками, які там проживали, і з польськими військовими підрозділами.
Це перша частина, власне, цих людей, які не роз... ну, не знають історії. А друга частина – це, власне, політична. Люди не розуміють сьогодні, не розуміють, не вчора, не рік тому. Чому так довго заборонялася ексгумація? В чому, власне, політичні моменти цієї історії?
Ну, заборона була введена е, після того, як е, в, з польського боку на території Польщі були знищені кілька місць пам'яті, е, українських місць пам'яті. Е, це стосувалося місць пам'яті військових і цивільних, були знищені е, пам'ятники, в тому числі воїнам УПА. І це призвело до такої емоційної реакції з українського боку. Ну, раз з польського боку нічого не робиться, щоб зберегти ці місця пам'яті, щоб відновити їх, ну тоді приймемо рішення не дозволяти польській стороні робити щось з, на території України. Я думаю, що е, це могло бути таким попереджувальним заходом, але щоб воно трималося аж там вже шість років, е, на жаль, воно не оправдало себе, особливо не оправдало себе е, після цих перших двох років широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і такої масової підтримки з боку Польщі. Тому що поляки очікували все ж таки, що українці дозволять їм, знаючи цю біль, яку зараз переживають українці, дозволять їм на ці проведення цих робіт. Але я дуже радий справді, що знайшли, знайшлося порозуміння і на рівні президентів, на рівні урядів, міністрів закордонних справ, міністрів культури. І ці е, згоди, чи принаймні декларації були заявлені, і сподіваюся, що не буде ніяких зривів в цих домовленостях і будуть відбуватися, власне, ці роботи і відповідне вшанування і поховання цих жертв. Тому що насправді нам потрібно показати себе цивілізованою нацією, європейською нацією, яка має християнські коріння і має християнський підхід до тих осіб, які загинули, і які е, потребують відповідного гідного поховання.
Від історичних подій до подій е, сьогодення, зокрема до виборів у Польщі. Е, кандидати можуть подавати свої заявки до четвертого квітня. Е, багато імен відомо. Я вам зачитаю, власне, не вам, а глядачам. Е, е, про своє рішення кандидатувати заявив мер Варшави Рафал Часковський, Шимон Головня від партії Польща дві тисячі п'ятдесят, кандидатка від лівих та віце-спікерка Сенату Магдалена Беят, депутат Славомір Менцен і їх ще багато насправді. Які шанси перемогти у кого найбільші?
О, бачите, ви не згадали ще також про Кароля Навроцького.
Я не дійшла до нього.
Це так, пішли, от, так, от, бо, власне, він і е, Рафал Часковський, е, президент Варшави, е, Кароль Навроцький – це голова Інституту національної пам'яті, вони найбільше мають шанси війти до другого туру. Так, так я б сказав, вони зараз мають найвищу підтримку. Відповідно, Рафал Часковський має підтримку від е, партії, від коаліції тепер правлячої, в основному від партії громадянської платформи. А Кароль Навроцький, хоча він називає себе таким громадським активістом і громадським висуванцем, насправді має підтримку і був висунутий партію «Право і справедливість», яка зараз є найбільшою опозиційною партією. І вони двоє мають найбільші шанси війти до другого туру, і, ну, і звичайно, е, ну, пос, пос, позмагатися в другому турі. Е, в них є розбіжності Звичайно, і до того, як вони бачать і внутрішню політику Польщі, і зовнішню політику Польщі. І мушу сказати, що якщо мова йде, власне, про відношення до України, то набагато прихильнішим є Рафал Часковський, який підтримує членство України в Є С і в НАТО, який е, допомагав дуже багато як мер Варшави українцям, які прибули, е, змушені були в двадцять другому році е, виїхати до Польщі і знайшли свій притулок, е, прихисток в Варшаві. Натомість Кароль Навроцький, він займає більш таку праву радикальну сторону, виступаючи за більше прав для поляків, за більше прав Польщі в Європейському Союзі. Він критично відноситься, він навіть зробив таку заяву щодо, він не бачить зараз член України членом Є С і НАТО. Були стояли, знову ж таки, питання цього історичного минулого, бо він пов'язаний з Інститутом національної пам'яті і, і власне, оцінками, в тому числі і питань Волинської трагедії, і питань дозволів на ексгумації. Тому Кароль Навроцький – це такий більш правий е, е, кандидат, Рафал Часковський більше центрист, ліберальний і кандидат, який бачить перспективи України в Є С і в НАТО. Тому ось ці двоє кандидатів, між ними буде вестися най-, найбільше боротьба. Але ви абсолютно правильно згадали, що висунулося багато інших ще кандидатів, які набирають також достатньо велику кількість підтримки. Зокрема, кандидат від Конфедерації пан Менцен, який має понад десять відсотків, до п'ятнадцяти відсотків підтримки. І в залежності від того, куди підуть його голоси, а він крайній правий, то буде залежати від того, наскільки буде підтримка правого кандидата Навроцького. Так само, як від того, наскільки буде, отримає підтримку Шимон Головня, теперішній спікер Сейму Польщі, який має біля десяти відсотків підтримки, чи віце-спікер Сейму пані Беєт, яка має там біля п'яти відсотків. Тобто їхні голоси потім розкладуться в другому турі на того чи іншого кандидата. Тому е, протистояння буде достатньо, ну, таким напруженим, я б сказав.
А у разі перемоги Кароля Навроцького, наскільки радикально він буде поводитися? Ну, ви вже назвали, що проти вступу в Є С України. Також я чула неодноразово, ну добре, одноразово від нього заяви про, що йому не дуже подобається перебування українців у Польщі, і прихильники його про це, власне, заявляли.
Я маю на увазі про тих вимушених переселенців, які є зараз у Польщі. Наскільки радикально можна очікувати від нього дій після перемоги?
Дивіться, е, ну, по-перше, передвиборча кампанія зовсім не означає, що він буде таку лінію вести, коли буде обраний. Очевидно, зараз він значно радикалізується, і ми бачимо ці висловлювання під час передвиборчої кампанії, багато радикальних висловлювань не тільки з боку правих чи крайніх правих кандидатів, але також навіть і, і достатньо ліберальних і центристських. По-друге, мені здається, що обставини, в яких опиниться, якщо би був обраний Кароль Навроцький президентом, вимагатимуть від нього прийняття прагматичних рішень. І е, я думаю, що ці рішення будуть в значній мірі залежати від того, яка буде політична сила, політична сцена в Польщі. Бо е, якщо збережеться теперішній коаліційний уряд, то тоді він буде в протистоянні з тим урядом. І насправді великої впливу на політику він не матиме, бо політику в Польщі формує уряд. Очевидно, якщо цей уряд розпадеться в зв'язку з виборами, а також такі шанси і можливості є, тоді будуть знову ще одні вибори в Польщі. Тоді буде знову період такої е, турбуленції і, і неясності в польській політиці. Але ще одне, на що потрібно звернути увагу. Президент, новий президент Польщі е, приступить до роботи, чи відбудеться інаугурація десь аж в серпні місяці. Але до часу дуже багато може змінитися на геополітичній сцені Європи. Невідомо, як закінчиться ситуація з війною в Україні. Е, Невідомо, яка буде політика Сполучених Штатів до, по відношенню до України і підтримки України по відношенню до Польщі. Тому е, <clears throat> я не впевнений, що ці заяви, які зараз робить Кароль Навроцький, будуть, власне, його щоденною позицією, якщо він буде обраний. Але зовсім абсолютно можливо, що він цю позицію е, до, е, пасує, якщо достосує до реалій, які будуть вже під кінець цього року і в Польщі, і в Європі, які будуть дуже багато залежати від того, як Україна буде протистояти Росії.
Дуже вам дякую, пане Андрію, за такі ґрунтовні відповіді, за те, що знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, це ми спілкувалися з Андрієм Дещицею, дипломатом і надзвичайним та повноваженим послом України в Польщі в чотирнадцятому-двадцять другому році, і спілкувалися ми і про Волинську трагедію, і, власне, про вибори у Польщі, які відбуватимуться вже у травні місяці.